Всім хай, як сай. З моменту випуску останньої серії про Ван де Врайта пройшло вже двадцять чотири години. Але під відео тільки три перегляди. Я не хочу, щоб цей проект закінчився, тому, будь ласка, не підведіть мене. І все ж, якщо я закінчу знімати про кар'єру Ван де Врайта, можете пропонувати ваші ідеї для відео. Ну що ж, сьогодні у нас перший матч у Лізі Чемпіонів проти румунської команди Астра. Ну що ж, починаємо наш матч. Небезпечний момент, відкриваю той пас і б'ю з правої, і це чомусь слабкий удар. Ван де Врайт по флангу біжить, віддає. Навіщо ти мені віддаєш знову? Навіщо сам би біжав і забивав би гол? Скати під ліву, б'ю з лівої, і це не у ворота. Так, давай мені пас, дай пас. З лівої зараз буду бити, забираю м'яч. Віддаєш, можеш забивати. І це гол, ми нарешті забиваємо гол Астрі! Ван де Врайт пробивав, але у нього відібрав м'яч, і інший гравець Леону скотив на другого, і той ще забиває гол. Астра — румунська команда, але як тримається з Леоном? Останні хвилини матчу, остання атака, можна з лівої вдарити, і ти знову не попадаєш у ворота. Чому так не везе Ван де Врайту? Що не вдар, то мимо. І все, це кінець матчу. Перемога Леону над Астрою один нуль. І після цього матчу я хочу зайти і подивитись, який рейтинг команди у цієї Астри. Бо, як я знаю, Астра — це найсильніша команда Румунії. Так, Астра — це одна з найсильніших команд Румунії. І у неї три зірки, це як у Динамо Київ. Ну що ж, зараз у нас матч у Лізі один проти еф ка Мец. Як я знаю, Мец — це одна з найслабкіших команд Ліги один. І зараз вони десь на останніх місцях таблиці. Тому зараз треба перемагати. Ван де Врайт віддає, Мусія Дембеле б'є, і це гол! На тринадцятій хвилині матчу Леон забиває гол. Ван де Врайт віддає на Мусія Дембеле, і тот вже просто розстрілює воротаря. В останніх наших матчах ми забивали на останніх хвилинах. Тут щось новеньке, на перших хвилинах.
На прохід Ван де Врайт. Можна дати пас. Що він робить? І дякую, захисник. І це гол Леону, вже другий у цьому матчі. Напевно, це буде розгром. Гол вийшов дуже дивний. Ван де Врайт хотів дати пас, але захисник відібрав у нього м'яч. А захисник просто віддав м'яч Мусія Дембеле. Мусія Дембеле просто вже бив у ворота. Ван де Врайт знову по флангу. Віддає назад. Це має бути гол. І так. І це вже третій гол Леону. Ван де Врайт біжав по флангу, дав Мусія Дембеле, а він вже віддав Депаю. А Депай просто бив по воротам. Не знаю, чому Мусія Дембеле не бив, але добре. Головне, що ми забили гол. І як так, Леон вже забив три голи, але у Ван де Врайта лише один асист. Треба, щоб Ван де Врайт теж забив гол. Напевно, це четвертий гол. І це гол сезону! Але ні, це офсайд. Як не пощастило Мусія Дембеле у цьому моменті. Він опинився в офсайді. А такий гарний гол через себе. Дембеле, тепер ти дай мені. І це гол. Як я казав, нарешті Ван де Врайт забиває гол у цьому матчі. Але зараз тільки шістдесята хвилина. Ми ще можемо забити десь три голи, якщо захочемо. Ван де Врайт добре відкрився, і Мусія Дембеле дав добрий йому пас. Це був просто розстріл воротаря. І помітьте, майже всі сьогоднішні голи ми забивали таким чином. Захисники залишали воротаря наодинці з нападником. У цьому матчі я показував тільки голи, бо якщо б я показував інші небезпечні моменти, то цей матч тривав би десь десять хвилин. Ну і все, гол Ван де Врайта був крапкою у цьому матчі. Розгром Мецу закінчився. На цьому у мене все. Не забувайте про підписку, лайк. Всім переглядів, наступна серія. Всім пока!